Привіт всім! З вами знову Red Royal, і я сьогодні презентую вам дуже незвичний, новий, класний девайс від компанії AlphaTheta. Це перший реліз під, власне, цим брендом. Як ми знаємо, що Pioneer ді джей змінює свою назву на AlphaTheta. І ось девайс, який вийшов в новиночку, це нова абсолютно діджей-система з новим виглядом, з новими фічами та новим розташуванням енкодерів та кнопок. Це OMNIS-DUO. Тож давайте подивимось, що в ньому є. І це перший огляд, який ми будемо робити, коли мені не потрібен кабель живлення. Ми знаємо, що цей девайс йде на акумуляторі, який п'ять годин може працювати в standalone режимі. Тобто ви можете грати п'ять годин з цього девайсу, не заряджаючи його та не підключаючи до мережі. І три години він заряджається до ста відсотків. Це дуже зручно і дуже прикольно. Тепер наші вечірки в лісі стануть ще кращими. А, я забув, ми не робимо вечірки в лісі. Бачите, точно від акумулятора. <laughs> Живлення нема. Кажучи про дизайн, він дуже мінімалістичний і дуже нагадує Pioneer ді джей Opus Quad. Мінімум надписів, мінімум значень, тому що з роками техніка Pioneer ді джей стала інтуїтивною для всіх діджеїв, які користуються вже нею не перший рік. Тому OMNIS-DUO не є виключенням. Девайс поставляється поки що тільки в цьому новенькому синьому кольорі. Але ви подивіться, який він класний. Це реально не притаманно для компанії Pioneer ді джей робити якісь інші кольори, крім чорного або білого. Але як ми бачимо, що лінійка кольорів почалась на OMNIS-DUO. Дуже класний матовий синій колір, дуже класно відчувається і виглядає стильно. Що ж, почнемо розбирати функціонал та фічі девайсу. Основним нововведенням цього девайсу є те, що в нього з'явився не тільки Bluetooth вхід, як, наприклад, в Opus Quad, а і Bluetooth вихід. Тобто ми можемо з цього девайсу відправити звук на будь-які зовнішні Bluetooth девайси. Але пам'ятайте про те, що технології Bluetooth, на жаль, ще не дозволяють передавати звук без затримки. Тому не дивуйтесь, якщо ви підключите девайс до якоїсь зовнішньої колонки і натиснете Play або Hot Cue, або щось інше, якусь зробите маніпуляцію зі звуком, звук піде трошки пізніше. Але Pioneer ді джей не був би таким крутим інноватором на цьому ринку, якщо не придумав би вирішення проблеми затримки в Bluetooth. Вони винайшли спеціальну технологію, яка називається Sonic Link. Це девайс, така невеличка коробочка, в яку ви відправляєте сигнал з майстер-канала вашого девайсу, наприклад, OMNIS-DUO, або навіть Opus Quad, або ікс ді джей ікс зет, ар ікс три, що завгодно. Ви відправляєте через ар сі ей кабелі сигнал в цю коробочку. Ця коробочка передає їх на зовнішні колонки по Bluetooth. І це дозволяє нам повністю прибрати затримку з цієї передачі даних. Це дуже круто, і я чекаю, коли наша компанія Лайтек, офіційний дистриб'ютор бренду Pioneer ді джей та AlphaTheta в Україні, пришле нам це на тест. Ми чекаємо і готові тестити. І разом з Sonic Link ми чекаємо колонки Wave вісім. Це нові колонки для невеличких вечірок від компанії Pioneer ді джей, які, власне, побудовані за цією технологією Sonic Link. До речі, Sonic Link іде в комплекті з Wave вісім колонками. Поки що окремо він не продається, але я впевнений, що AlphaTheta зробить цю опцію доступним, щоб ми могли купити її окремо. Тож чекаємо. Ми поговорили про Bluetooth вихід. А що ж з Bluetooth входом? А в Bluetooth вхід тепер може не просто приймати сигнал, наприклад, з вашого айфону, а і записувати в реальному часі цю доріжку прямо в деку вашого OMNIS-DUO. І ви можете потім повноцінно маніпулювати цим саундом. Тобто зміняти швидкість, ставити hot cue, бітджампати, лупи ставити, все що завгодно. Для мене це pretty strange function, тому що я б не користувався цим в силу того, що я завжди граю вже матеріал, який в мене на зовнішніх носіях. Але людям, які багато працюють, наприклад, із замовленнями треків, із якимось такими речами, ця функція точно стане у нагоді. Які ж джерела відтворення, власне, музики, так? По-перше, як ми казали, що є Bluetooth на вхід, так? Тобто ми можемо записати шматок або просто зіграти шматок з вашого айфону, підключеного по Bluetooth до OMNIS-DUO. По-друге, в нас є Wi-Fi в цьому юніті, і через Wi-Fi ми можемо заюзати функцію Pro ді джей Link.
Дуже часто підключаюсь через такий спосіб, коли граю на якихось приватних івентах, тому що ти бачиш всі плейлісти свого рекордбоксу, не скидаючи їх на ю ес бі-стік. Ти просто під'єднуєшся чи дротовим шляхом, чи бездротовим через Wi-Fi, як це робиться в OMNIS-DUO, і бачиш всі-всі-всі абсолютно треки, які тобі потрібні. До речі, ремарочка, через дріт Type-C Prodigy Link не працює. Only Wi-Fi. Ну, як ви розумієте, девайс та ваш лептоп мають бути підключені до однієї мережі Wi-Fi. Інакше вони одне одного не побачать. Також нікуди не дівся наш улюблений control mode через ваш Type-C кабель. Наприклад, ви можете підключитись до рекордбоксу performance режиму і юзати OMNIS-DUO просто як контролер до вашого рекордбоксу або Serato, why not? Ну і фізичні девайси, фізичні слоти – це, власне, наша ю ес бі-шечка, яка знаходиться ось тут, і наша ес ді-карточка. Тому ви можете спокійно юзати ваші фізичні накопичувачі для того, щоб грати з нього, як ви звикли це робити на сі ді джеях або інших ді джей-системах. Все включено. До речі, коли я юзав цей девайс прямо в бойових умовах, так скажемо, я відіграв з нього сет, можу вам сказати один нюанс, який вам допоможе вибрати собі ді джей-систему від Pioneer ді джей, так, або AlphaTheta. Якщо вам потрібні два ю ес бі-слоти, на жаль, OMNIS-DUO не для цього. Він тут тільки один. І коли вам треба поміняти з іншим діджеєм і переставити ю ес бі-стіки, це трошки є питання. Але той, хто шарить про рол і те, що можна записати шматок треку в пам'ять пульта, з цією задачею впорається навіть з однією флешкою. Ось як ми бачимо, в нас наша флешечка відобразилась. Ми можемо підвантажити наші налаштування, як в будь-якій ді джей-системі або деках, обрати нашу флешку і бачити всі наші плейлісти, треки, все-все-все, що ми звикли на звичайних Pioneer ді джей девайсах. Все дуже інтуїтивно, і інтерфейс такий самий, як в новому поколінні обладнання, тобто трьохтисячні деки, Opus Quad, все зроблено таким чином. Повний сенсорний контроль, тобто тут, наприклад, ми можемо переключатись сенсором між розділами ю ес бі-стіка, які нам потрібні. Також є фізичний енкодер браузеру, хтось хоче юзати таким чином. Up to you to decide. Розберемо його, як ми любимо з вами, посекційно. Щодо секції дек, так, ось одна і друга дека.
В нас є незмінним те, що в нас є Cue Play базові речі, в нас є hot cue-шечки вісім штук, як ми звикли, управління швидкістю трека. До речі, відчувається цей фейдер дуже прикольно, мені подобається. В нас є кнопка Shift, як на більшості контролерів від компанії Pioneer ді джей. І в нас нові джоги, абсолютно нові, тактильно, бачите, вони трошки відрізняються від тих, що в Opus Quad, ну за розміром, звісно, вони менші. Але сам факт, що там теж руберизоване покриття, але воно трошки в інший такий, в іншому стилі, в іншій манері виконано. Тут він також відчувається дуже класно. Я юзав джоги, не відчув якогось дискомфорту, абсолютно все дуже продумано. Вони ще й матові, стильні і з такою синенькою акантовочкою. Мені дуже прям сподобалось. Дуже тактильно, дуже прикольно. Над джогом в нас винесений beat jump. Як працює beat jump і що це таке, я розповів у відео про Opus Quad, тому мерщій дивитись його. З шифтом ви, до речі, можете переключати значення вашого beat jump у. Ось тут. Ось тут ви бачите, на яке значення ви змінили. Регулювання мікрофону переїхало від мікшера, як ми звикли звичайно, в класичних діджеємах. Воно в нас тепер в секції лівої деки знаходиться. Ну, в діджей-системах часто Pioneer ді джей таке практикує. Talkover функція теж нікуди не ділась. Ось ця панель – це повністю керування блютузом, керування функціями та властивостями. Наприклад, ми можемо довгим натиском цієї кнопочки спарити наш девайс з нашим айфоном або чим завгодно, що підтримує Bluetooth. Передпрослуховувати треки, які ми хочемо поставити в ефір через Bluetooth, та управляти перемиканням композицій та стоп і стартом ваших композицій прямо через Bluetooth девайс. Це дуже зручно. Енкодер бітлупу повністю технологія з Opus Quad. Тут ви будете відчувати себе комфортно, якщо ви колись до цього грали на Opus Quad. Мікшер-секція також зазнала змін. Як ми звикли, в нас є класичні фейдери і класичний кросфейдер. Про їх функції, про всі їх значення, я впевнений, що діджеї з досвідом вже знають. Відчувається дуже круто. Я навіть чесно вам скажу, не очікував, що на девайсі такого розміру і такого класу, все ж таки давайте не забувати, що це найдешевша, найбюджетніша діджей-система з усіх, що є в компанії Pioneer ді джей. Це наймолодший брат цієї історії. Відчувається все дуже достойно. Фейдери дуже класні, мають такий трошки невеличкий спротив, що робить ваш міксинг більш точним. Кросфейдер, хоч я не скреч-діджей, але трошки-трошки в цьому розумію, скречити було б дуже комфортно на ньому.
Непогано. Класичними є гучність навушників та Cue Master з підмішуванням першого та другого каналу вам у навушники. Ця технологія нам знайома ще з X D J R R, коли майстер-канал завжди грає у навушники, а ви просто підмішуєте до нього перший або другий трек і балансуєте між гучностями ручкою міксинг, або, як вона називається тут, Cue Master. До речі, навушники підключаються ось сюди, джек та міні-джек. Зазнало змін розташування енкодерів тріма, тобто гучності кожного каналу, і вони тепер знаходяться праворуч від каналів, а не на горі каналів, як ми звикли в класичних версіях ді джей емів та ді джей-систем. Тому будьте з цим обережними. Та розташування Color еф іксів. Тепер вони праворуч від каналів, а не знизу під низькими частотами, як ми звикли. І вони тепер знизу тріма, а не знизу низьких частот. Щоб ти розумів, я коли перший раз його юзав, реально почав грати, і я хотів Color еф ікс заюзати, і я просто додав низьких частот. <laughs> Трохи дав у штангу. <laughs> До речі, ці еф ікси переключаються на сенсорі, а не кнопками. Ну, мінімалізм, дивіться. Ми заходимо в еф ікс, і ось в нас є Beat еф ікс, це оця панелечка, про неї ми поговоримо трохи згодом. А ось наш Sound Color еф ікс. І ми можемо обирати між Space, Dub Echo, Crush, Sweep, Noise та фільтром. Всі класичні ефекти, які ви знаєте та розумієте. Ну і наша вкладочка Beat еф ікс. Вона, власне, відповідає за те, щоб ми додавали не тільки Color еф ікс, а і еф ікс, які підв'язані до ударів, до долей. Класичне управління on-off level, авто та теп стосовно бі пі ем ефектору та, власне, зміна долей на менше та більше. І все це, знову ж таки, обирається отут на екрані. Я обираю Beat еф ікс і вибираю з цих можливих восьми ефектів, які нам пропонує AlphaTheta. Основні ефекти, як на мене, все, що потрібно, все є. Ну і, власне, це наш тачскрін. Що він робить і які тут є опції. Як ми бачимо, в нас є акумулятор. Ми можемо побачити, скільки акумулятору в нас зараз є, та включити екорежим. Що робить екорежим? Він затемнює екран та продовжує життя вашого акумулятора, але відключає Bluetooth та Wi-Fi. Тому будьте пильні з цим. В нас, як я вже казав, є Bluetooth input та output. Включається або виключається він от таким чином, от тут.
І як ми бачимо, не можуть бути і input, і output включені одночасно. Тому ви або віддаєте з нього звук по Bluetooth, або в нього забираєте. Треба обрати. Також є Wi-Fi, ми його включаємо, вибираємо мережу і підключаємось до тої мережі, яка вам потрібна і до якої у вас, власне, підключений ваш комп'ютер. Тоді користуємось Prodigy Link і не скидаємо плейлісти на флешечку. Оцей весь модуль, як ми бачимо, він разом зроблений, тобто це одна кнопочка, щоб ви не натискали, чи Wi-Fi, чи Bluetooth, чи акумулятор, відкриється оця панель. Далі, що стосується запису, ми можемо поставити запис як на звичайних діджей-системах, і він буде писати в той самий девайс ваш мікс, з якого, власне, ви граєте. Дуже зручно, і ми бачимо статус по гучності запису. Так. Ми бачимо індикацію. Як ми знаємо, що пише завжди трошки тихіше, в мінус вісімнадцять децибел наші пристрої. Це круто, тому що краще потім зробити майстеринг міксу, підняти гучність, а не щоб він писав піковій гучності, можуть бути якісь оверлоди, якісь піки, тому все продумано заздалегідь для вашого комфорту. В нас є інфо по треках, щоб бачити рейтинги, кольори, тональності, всі нюанси, які вам потрібні. І це, власне, ми знаходимось в режимі вейвформи, бо є ще режим браузера, де ви просто можете обирати трек і знову ж таки або скріном-сенсором, або енкодером браузингу, як вам зручно, як це робиться в класичному варіанті. Тому ось таким чином це працює. Все дуже user-friendly and familiar, так як кажуть наші закордонні колеги. В налаштуваннях дек ми маємо jog mode, так, вініл чи сі ді джей, якщо ми відключаємо вініл, просто сі ді джей, квантизація on та off і sleep режим. В кожній з дек ви можете це обрати окремо. І що ви сюди натиснете, що ви сюди натиснете, різниці в тому немає. Як ми бачимо, повністю тачскрінове керування і самими деками, їх опціями, такими як, наприклад, Memory Cue, ось так я можу між ними ходити, Auto Cue включати та виключати, та видаляти або ставити Memory Cue-шку саме сенсором. Отак я переключаю час, просто тапом по сенсору. Це звична для нас історія на багатьох діджей-системах. Синхронізація працює в сенсорі. Ми можемо обирати темпо range, ми можемо обирати включити чи виключити мастер темпо також на сенсорі. Повністю сенсорне керування. Як ви бачите, цих кнопок в цьому блоці, як ми звикли зазвичай, немає. Ну і основне меню – це ось ці три рисочки, цей сендвіч, так? Що ми можемо бачити тут? Це source. Ми можемо обрати будь-яке джерело, звідки ми тягнемо музику в наш девайс.
Завдяки браузеру ми вже знаємо, що ми можемо браузити треки, обирати їх, дивитись. Завдяки тег-лісту ми можемо додавати треки в обране. Наприклад, якщо ви не готувались до вашого сету, і ви можете натегати собі треки для того, щоб просто грати їх в якомусь порядку або просто не забути зіграти той чи інакший трек. Зазвичай я, наприклад, готуюсь до сетів, але коли я граю експромтом, ця функція мені дуже допомагає, на сі ді джеях я її часто юзаю. Search – це наш пошук, як на сі ді джеях, якщо ви забули, де ваш трек знаходиться, в якому плейлісті, ви можете просто його протапати, наприклад, знайдемо рампу. Ось, будь ласка, всі треки рампи в нас є на флешці. Далі це, власне, плейліст, це наші всі плейлісти. І ми, до речі, будь-який плейліст, наприклад, якщо він нам потрібен в швидкому доступі, наприклад, плейліст від мого друга діджея Куледжо, ми можемо взяти його і затегати в якийсь банк, щоб я зразу мав до нього доступ. Щоб я не скролив, а зразу тапнув і бачив цей плейліст. Режим вейформи, в якому ви, власне, граєте завжди, і налаштування. Налаштування є стандартні і більш глибокі. По стандартним в нас налаштування еквалайзеру мікрофона, Deck Quantize, його доля, швидкість паузи нашого вінілу Speed Adjust, так, наприклад, чи, чи це буде так, чи це буде так. Далі ізоляція або еквалізація на мікшері, стерео або моноспліт на навушники, Channel Fader Curve, який вам подобається більше, вивід звуку канальним фейдером, та Crossfader Curve, так як я його юзав, в мене він був на різкому положенні, а зараз я його відключу, щоб не зачепити його випадково, наприклад. Після Scratch ді джеїв це essential feature, чувак. Ну, типа, коли ти десь оп, зачепив кросфейдер і в тебе звук пропав, і ти такий, а, а канал працює, понятно. Завжди, якщо ви не скречите, кладіть кросфейдер на through, це значить викл. Ну і колір вейформи R G B, Blue або Triband. Мені особисто більше подобається R G B. Ось такий Red, Green, Blue, різнокольоровий. Якщо ми візьмемо, наприклад, Triband, вона теж нічого, але мені особисто подобається менше. Але це вже смаковщина, як кажуть, так? Кожному своє. Ну і, власне, Advanced Settings – це наші utility, як ми звикли на всіх сі ді джеях. Тут є deck-секція, мікшер-секція, основні налаштування та інформація. Багато з цих налаштувань ви, власне, могли бачити на сі ді джеях раніше. Та як особисто роблю я, кожен раз, коли стаю за пульт, я натискаю Load і підвантажую свої заздалегідь підготовлені налаштування. Це максимально економить мій час і спрощує взаємодію з будь-яким обладнанням Pioneer ді джей. А тепер і AlphaTheta. Комуташечка в нас стандартна, роз'єм Type-C для зарядки, ес ді-шечка для карт пам'яті зовнішніх, ю ес бі слот, ю ес бі Type-A для наших флешечок Type-C для підключення комп'ютера, ікс ел ар-чики на Master один, ар сі аш-очки на Master два або моніторингова лінія, як кому вже подобається більше. Мікрофон один на джеку та мікрофон два на комбінованому ікс ел ар джеку з атенюацією. Тому, хлопчики та дівчатка, якщо вам подобається грати з ді джей-систем, standalone або навіть просто юзати як контролер ді джей-систему, як завгодно, і ви хочете собі недорогий бюджетний варіант, але який має всі фічі на борту, то OMNIS-DUO – це те, що вам потрібно. Він більш функціональний, ніж ікс ді джей ар ар, але такий самий по компактності. Плюс ще має класний новий колір, нове відчуття та повністю весь набор фіч, який вам допоможе грати комфортно, відчувати себе як на професійному обладнанні, як на сі ді джеях та ді джеях. Тому я особисто проюзав цей девайс, прямо відіграв на ньому сет, і я вам можу сказати, що зі своєю задачею він впорався. Звісно, ми не можемо очікувати від девайсу такого класу повністю ту саму ергономіку і такий самий менеджмент, як на сі ді джеях та ді джей ем, тому що все ж таки вона має трошки обрізаний функціонал, плюс банально енкодери, їх положення, їх фіксація, зовнішній вигляд, воно відрізняється і воно не так відчувається на сто відсотків, але цей девайс дуже зручно та класно зроблений і повністю відповідає всім вимогам в своїй ціновій категорії. Тому я особисто в цьому бюджеті раджу цей девайс. Користуйтесь та, як завжди, кайфуйте!